Слава Господу! Так буває іноді, співаєш, і така благодать, така присутність, що думаю, зараз впаду, чесно. Так аж, знаєте, аж стоїш так і чувствуєш, що аж сила тебе залишає. Ну, не в тому смислі залишає, що... Але якось так стає приємно на серці і усвідомлюєш, що прийде той день, коли, ну, пісня хвали ніколи не закінчиться. Ти будеш просто стояти в присутності Господа і славити. Я не раз думаю, ну, написано же, що ангели, херувими, серафими, вони день-ніч славлять Господа. Хоча день-ніч є у нас, у них там нема дня і ночі. Ну, для нас це сказано, щоб ми розуміли, що вони круглосуточно в нашому розумінні прославляють Господа. І, до речі, їм не надоїдається. Чому? Тому що у вічності нема такого, знаєте, привикнути можна до чогось, або надоїсть уже. Ви знаєте, навіть яка б справа нам сильно не подобалася, спочатку ми з таким ентузіазмом, знаєте, то робимо, там нам так хочеться. А потім приходить час, що воно стає нам, ну, привичним, обичним, і воно вже нас так не вдохновляє сильно так. Інколи робиш ту же роботу, бо, ну, робиш, бо робиш, бо треба її робити. У вічності таких переживань немає. Там такого немає. І це радує мене. Я от учать декотрі церкви, що <laughs> життя на землі буде, знаєте, вічно. Та один уже, знаєте, не знав, як доказати тим людям, що не на землі буде тут царство. Каже: «Та ви що думаєте, я цілу вічність буду садити ті помідори, вічність буду їх їсти», каже. Та я не знаю, то вже кому не надоїсть, розумієте, одно і то ж саме робити. Ну, ви розумієте, да? Це земними так мірками пояснити. Нам це трошки не зрозуміти. Для нас питання, як це Бог вічний, ну, хто його створив, звідки він взявся. Ну, в нашому розумінні отакі думки вспливають. Чому? Тому що ми маємо початок. Тому що у нас є початок і у нас є така думка, що все повинно з чогось починатися. Але коли ми попадемо в вічність, то нам стане все зрозуміло. Там новий рівень думок, новий рівень мислення. Там вообще все по-іному. От частично ми зараз трошки починаємо розуміти. Ви розумієте, що Бог, Він знаходиться в іншій сфері, для нас Він незрозумілий, там іний світ, там і інші закони працюють. І розумієте, так як наш дух є частинка Його духа, то нам дано трошки-трошки зрозуміти Його. Бог залишив нам своє слово, Писання, і ми бачимо, Він так зробив, щоб люди записали, як Бог діяв на протязі всіх цих віків.
І зараз ми маємо слово. Він діяв спочатку через мужів віри, котрим віддільно Бог відкривався, які особливо, особливо познавали його, починали розуміти його, вони свої переживання і все, що Бог робив, вони записували у Слові Божому. Доходило до нас. Потім сам Бог став людиною, ми знаємо через Ісуса. Він сам почав учити і показувати насправді, хто такий Бог. Бо в людей Старого Заповіту було своє уявлення про Бога. Вони до кінця його не розуміли. Вони знали, що Бог любить їх, що вони особливий народ, але вони не розуміли, що Бог любить весь світ. Але для них це на той момент було закрито, і так Бог вів народ, що він був особливий. І коли Ісус прийшов, він приніс нове, і многі просто не могли в себе це вмістити. Навіть апостоли, які ходили з Ісусом 3,5 роки, і навіть ті апостоли, котрих Ісус покликав чуть-чуть пізніше, їм було тяжко зрозуміти тому ж самому Петру, що коли йому Господь показав видіння, коли він молився і був в такому трансі, як каже Біблія, в ісступленні, коли полотно з нечистими тваринами було спущено і сказано «заколи і їж», він не міг зрозуміти. Але йому Господь сказав, що я очистив, то не почитай нечистим, і йди до язичників. Ви розумієте, це новий тип мишлення, Господи, до язичників? Так ми думали, що Ізраїль, ти прийшов спасти Ізраїль тільки нас, і тільки нам дано спасіння, язичникам. А знаєте, Бог сказав все, і він пішов. І коли Бог явив славу язичників, Бог хрестив Святим Духом, вони заговорили на них язиках. Вони побачили, це чудо було для них. І тоді починали вони розуміти. Ага, Бог поміняв їхні думки. Ісус 3,5 роки учив своїх учнів. І один момент Він сказав їм так, знаєте, каже, я багато хочу вам сказати, але ви не зможете це все вмістити зараз. Но прийде Святий Дух, котрого я пошлю від Отця, і Він вас особливо буде вести і вчити вас кожного індивідуально, тому що я вам дав певні базові знання, але коли прийде Святий Дух, Він особливо кожному із вас буде давати певні знання і особливо буде відкривати кожному індивідуально із вас свою волю. Раніше вони ходили з Христом разом, всі гуртом ходили, кроме тих моментів, коли Він їх посилав по двох, пам'ятаємо, да? Сказав, ідіть в селення по двоє, ісціляйте, демонів виганяйте, проповідуйте, що Царство Боже наблизилося. Оце така невеличка практика у них була, коли вони, як кажуть, порознь проповідували. А так весь час вони були разом.
Але прийшов такий момент, коли ми знаємо, що в Єрусалимі було велике гоніння, історія каже. Бог допустив гоніння для того, щоб народ розійшовся. Вони тікали з Єрусалима, тікали від гонінь. І так як вони тікали, як здавалося, від гонінь, вони несли слово далі, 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 далі. І так слово Боже розпространялося. І завдяки Святому Духу, який індивідуально був з кожним із них, він їх учив. Біблія каже у пророка Осії, 4 глава, 6 вірш, каже такі слова, я частинку вірша візьму. Народ мій гине через брак знання. Народ мій гине через брак знання. Про що може це говорити до нас? Ви знаєте, здавалося б, що ми, євангельські християни, ми багато знаємо про спасіння, знаємо про Ісуса Христа, знаємо про хрещення Святим Духом, про водне хрещення, про певні базові знання ми всі знаємо. Але ж дивіться, інколи ми буваємо в такому состоянні, що нам тяжко, важко, якась депресія, непонятна, якась в житті, ну, здавалося б, ну ти вроді не грішиш, а що ж ти якийсь нерадосний, що ж тобі якось так, якось тобі не то в житті. Виходить, що якісь знання, ти якось втрачуєш їх, або забуваєш їх, або вони заглушуються в тобі, і ти не розумієш, що з тобою відбувається. Замість того, що Біблія говорить, що ти є праведний, ти є спасенний, ти є омитий кров'ю Ісуса, твоє ім'я записано в книгу життя. Бог, якщо тебе покликав до спасіння, то незалежності від того, що ти сьогодні відчуваєш, спасіння не міняється. Бо ви розумієте, на наш настрій може впливати різні обставини. Як фізичні, так і духовні, душевні. Бувають атаки демонічного світу, коли атакує нас диявол, і нам теж буває важко і тяжко, ми мусимо протистояти. Буває, ми не виспалися, або тяжка робота, ми втомлені, так само впливає на наш настрій. І нам тяжко буває, так, в житті. І тому в цей момент знання кудись діваються, от ці розуміння кудись вони діваються. І ми багато часу можемо проводити в такому, знаєте, неефективному житті. Ми втрачаємо ці знання, нам не вистачає цих знань. Як буває така, я і по своєму житті замітив, і все так було, коли приходить якийсь відомий проповідник, і ви знаєте, церква збирається, там об'явили, що буде такий великий проповідник, і церква сходяться, знаєте, і він сказав ті ж самі істини, що, можливо, браття говорять, може не так емоційно, може не з такими прикладами, або якось міста Писання по-другому говорять. Вони то саме говорять, розумієте, по служінню, о, то було служіння таке було, таке помазання, таке було служіння. Ну, задається питання, що вони таке сказали, що ми не знали? Ми то знаємо. Просто кудись от ті знання наші втрачаються. А втрачаються по причинах яких? Коли ми перестаємо читати Писання.
Вони в нас не нагадуються постійно, розумієте, коли ми читаємо, ми завжди нагадує Святий Дух нам про істини, які там записані. І вони постійно в нас оживають, оживають. Тому що диявол, його робота, він на пенсію не пішов і скоро ще не піде. Його задача – давити Слово Боже всередині нас, щоб воно неефективне було всередині нас, щоб всячески, знаєте, тінь кинути на Господа. А Бог такий, а може Бог тебе не чує, а може то було тоді, а тепер ти змінився, знаєш, а ти тоді грішив, бо ти не сильно знав, але Бог тебе якось там милував, каяв, ти був младенцем, а тепер ти знаєш, що гріх, і ти інколи в нього заходиш, і, ви знаєте, починаємо такі філософії розводити, а проходить день за днем, тиждень за тижнем, і ми стаємо неефективними, ми втрачаємо певні знання, і ми подавляємо, це слово гине всередині нас. Як і написано у притчі про сіятеля, пам'ятаєте, що одно впало в буряни, буряни виросли і задавили те слово. Щоб у нас такого, браті і сестри, не було, нам треба читати Слово Боже індивідуально і приходити на служіння, тому що на служіннях завжди проповідується Слово Боже. Я розумію, що, можливо, так у вас чи завжди таке було, когось любите слухати, наприклад. Ну, о, слава Богу, брата, буду слухати. А когось так, ну, вийшов брат, так, ну ладно. Почитаю, що там каже Єзекіль, там, або в пісні пісні Соломона. Буває так, це наше відношення і це є погано. Ми повинні слухати не брата і не сестру, там, яка вірш розказує, а слухати, що говориться у Слові Божому. І думати над тим. Тому що, ви розумієте, Господь, Він проговорить, як Він проговорив через ослицю до пророка, розумієте, то коль не паче буде говорити через братів. Тому що браття поставлені на те, щоб говорити Слово Боже. Я розумію, що різна харизма у нас, різна інтонація у нас, різна, ну, розумієте, різний виклад того ж самого слова. Розумієте, брат Кліновський Анатолій. До речі, хто не був присутній у четвер, можете подивитися в інтернеті, вже виставлена проповідь. Прекрасна, благословенна проповідь. Розумієте, в нього своя інтонація, в нього своя подача Слова Божого. І воно цікаво, і цікаво, розумієте, і всі так з задоволенням слухають. Но то ж саме слово він говорить, як і всі остальні браття. Ну так, да, я розумію, у нього більше відкриття можуть бути, там, він учитель, може Господь більше йому відкриває істину. Але наша задача, хочете, щоб у нас тут були благословені, помазані проповідники? Хочемо. Будь ласка, моліться за нас. І Бог нас буде наповняти Словом, буде нам давати такі откровення, що ви просто будете: Алілуя, Господь, все.
А у нас так и происходит.
Так і происходит. Слава Богу. Ну, я це не про нас говорив, що комусь там нравиться, комусь не нравиться, да? Ну, я в общем, ну хто попадає в таку категорію, якщо нас все ж таки занесе когось, то щоб ми знали, що треба, щоб ми не втрачали ці знання, тому що слово неефективно в нашому житті. Я запрошую всіх нас до молитви і, в першу чергу, за воскресну школу у нас вже почалася, тому просимо діток, щоб ми благословили їх на науку, де там наші дітки є, там, хто там у нас є. Давайте ми за них помолимося. Хай нас всіх Бог благословить. Запрошуємо.